Дорогі брати і сестри, вітаємо вас миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ми хочемо звернутися сьогодні до вас і молимося, щоб Дух Святий торкався ваших сердець через це відео, через ці досвіди, які ми сьогодні маємо з Богом, виконуючи Його роботу. Наша громада міста Славути вирішила кожного тижня проходити з книгою «Велика боротьба» одне з найближчих сіл. І ось цього тижня в неділю ми пройшли село Іванівка. Це вже п'яте село Славутського району, і ціль наша всі села Славутського району пройти. Ось цього разу до нас доєдналися нові брати і сестри нашої громади, і ми віримо, що надалі Бог все більше і більше буде побуджувати братів та сестер доєднуватися, щоб ми всі разом в єдиному дусі йшли і робили цю роботу, яку робив Ісус та Його учні. А саме йти до людей і проповідувати їм Царство Небесне. Брати та сестри, також хочу прочитати вам одну цитату із Духа Пророчого. Для здійснення своєї роботи Христос не обрав учених красномовних мужів з єврейського Синедріону або представників римської влади. Пройшовши повз упевнених у власній праведності єврейських учителів, великий трудівник обрав простих неосвічених людей, щоб вони проголошували істини, які повинні були сколихнути світ. Він мав намір навчити і підготовити їх, щоб вони могли очолити його церкву. Вони ж, у свою чергу, повинні були навчати інших і послати їх на проповідь Євангелія. Для успіху у виконанні дорученої справи їм необхідно було прийняти силу Святого Духа. Євангеліє мало звіщатися не людською силою чи мудрістю, а силою Божою. Елен Уайт, Дії апостолів, розділ 2. Також ще є одна цитата, яка особисто мене дуже надихає, і я вірю, що якщо ви задумаєтеся над нею, то і вас вона дуже надихне. У книзі «Сільське життя» є така цитата. «Крок за кроком Бог буде показувати нам, що робити далі». Давайте довіримося Богу, і сьогодні Бог нам каже: ідіть. Ми будемо йти, і далі Бог нам буде казати, що робити далі. В селі Іванівка Господь подарував нам багато спілкування з місцевими жителями. І що дуже Радує і що дуже надихає, це те, що люди відкриті, вони приймають книгу, і коли з ними говориш про зміст цієї книги, коли з ними говориш про Ісуса Христа, про Його другий прихід, в їхніх очах бачиш те, від чого хочеться йти, і йти, і йти, і говорити, і говорити, і говорити. В очах людей запалюється вогник надії, і вони цю книжку беруть і кажуть, ми будемо її читати, цю книгу. І ми віримо, що вони будуть її читати, тому що Господь не просто так нас веде до них, а вони не просто так виходять нам на зустріч і беруть ці книги. У нас є намір надрукувати такі листочки, щоб вкладати у велику боротьбу, на яких буде написано адреса церкви та номер телефону, по якому можна звертатися для того, щоб якщо в людини виникнуть питання, чи якщо вона буде мати бажання вивчати Біблію, проходити біблійні уроки. Також ми дуже хочемо кожного тижня робити такий відеозвіт, не для того, щоб показати, що ми робимо, але для того, щоб Дух Святий через це відео надихав багатьох і багатьох братів та сестер в Україні, щоб ми об'єднувалися, кожен по своїх місцях, щоб скільки є, чи двоє, чи троє, чи п'ятеро, ми брали книжки сьогодні, брали якесь село, можна починати з невеличких сел, і виділяли якийсь час в тиждень, щоб пройти це село, поспілкуватися з тими людьми, які там живуть. І ми віримо, що якщо кожен з вас, кого побудить Дух Святий, відізветься на цей поклик Духа Святого і піде, то з часом Господь буде прикладати все більше і більше братів і сестер з ваших общин і з наших общин, які також будуть запалюватися і також будуть хотіти йти до людей. Дай Бог, щоб кожного тижня виходив такий відеозвіт, в якому було по сотні сел в одному відеозвіті, і ми всі разом з вами по декілька слів розповідали. Сьогодні ми пройшли те, сьогодні ми зробили те. Слава Богу! Господи, роби через нас і далі, роби через нас і більше. Господи, торкайся Духом Святим сердець наших братів та сестер, щоб вони так само долучались до цієї роботи. Торкайся Духом Святим тих людей, в яких ми вже були, яким Ти вже говорив через нас, і тим, до яких Ти нас поведеш. Це сама велика наша молитва. Брати та сестри, давайте об'єднуватися, давайте разом з Господом нашим іти і казати людям, що надія є і що приблизилося до нас Царство Небесне.
Хай благословить нас наш Господь у цій справі і у всьому нашому житті. Маранафа! Господь наш гряде!